Вітаю, шановні учасники! Ми розпочинаємо традиційну онлайн-зустріч із т'ютором дистанційного навчального курсу сервіси Google у професійній діяльності викладача, вчителя і заступника директора, директора навчального закладу. Традиційно наша зустріч буде складатись із трьох частин. Перше – це огляд завдань минулого тижня, друге – рекомендації щодо виконань наступного тижня і запитання і відповіді у прямому ефірі. Ну що ж, розпочинаємо. Я включаю демонстрацію екрану і ми уважно роздивляємося, з чим ми працювали на минулому тижні. Минулий третій інструктивний лист містив завдання щодо роботи у груповому чаті та редагування сайту нашого дистанційного навчального курсу. Відповідно до таблиці, до якої попередньо записувались учасники, були організовані групові чати, і дуже багато учасників позаписували, написали свої повідомлення. Як ви бачите, навіть стали організовуватись такі спонтанні зустрічі безпосередньо самими учасниками вже без підтримки т'ютора. Будь ласка, це чудово, що ви спілкуєтесь і вмієте організуватись до спільної роботи. Наступне завдання – візитки учасників. Потрібно було створити на, у нашому навчальному сайті у розділі «Візитки учасників» власну сторінку і посилання на неї додати безпосередньо до сторінки учасники. Відповідно до підгрупи це учителі від номери від одного до сімнадцяти, викладачі вузів, директорі, заступники, три групи. Як потрібно було виконувати це завдання, є навчальне відео. Я тільки звертаю вашу увагу на те, що дуже багато учасників помилково створюють і редагують візитки, ну от, наприклад, як зараз, да, що це відредагована сама сторінка візитки учасників, а потрібно нажимати кнопку, натискати новий допис і саме на неї додавати посилання. Ну, з цим ми ще розберемося, ще у нас будуть різні завдання. І, відповідно, Що треба було ще зробити, це додати свій код учасника, посилання на власну візитку до нашої сторінки. В принципі, якщо детально і дуже уважно виконувати інструкції, то проблем не виникає. Я у попередній трансляції наголошувала, що не до всіх може дійти лист із дозволом на редагування навчального сайту, проте хвилюватись вам немає про що, адже для кожного учасника відповідно до його електронної адреси вже розпочате, розпочато спільне використання сайту. Тобто треба тільки натиснути кнопку «Увійти» та ввести свій логін і пароль до відповідної форми. Спочатку перевірте, чи у вас є дозвіл, ви входите, а тоді вже, якщо дійсно виникають технічні проблеми, пишіть листа. Ще одна ситуація, яка потребує нашої уваги. Минулої трансляції я наголошувала, аби не було конфліктів із акаунтами, які прикріплені до браузера Google Chrome, ми рекомендуємо виконувати всі завдання у режимі анонімного перегляду і, відповідно, у анонімному вікні. Це дозволить уникнути дуже багато негарних ситуацій. Звертайте на це увагу. Завдання, які ще передбачав третій лист інструктивний, це створення міток у електронній скриньці Gmail, надсилання т'ютору скріншота і коментування візиток наших учасників. Я можу впевненістю сказати, що завдання це виконано і особливих, особливо великих проблем не виникло. Я хочу звернути ще раз увагу всіх учасників, які не встигли вчасно почати виконання завдань, з певних обставин не змогли виконати завдання вчасно або відповідно до терміну, який зазначався в інструктивному листі. Шановні учасники, це не страшно. Головне, про що ми з вами домовляємося, що ви працюєте в індивідуальному режимі. Звісно, що розподіл інструктивних листів за тижнями дозволить вам ефективно організувати власний час. Але якщо у вас виникли певні обставини, нічого страшного, будь ласка, працюйте в тому режимі, який є для вас зручним. Єдина домовленість, що станом на двадцять третє березня ви маєте виконати весь перелік мінімальних необхідних завдань. І зараз я починаю е, огляд нашого наступного тижня і інструктивного листа номер чотири.
Минулої трансляції ми домовились про те, що тепер всі наші відеоінструкції ви будете знаходити на сторінці навчання у відповідному щоденнику відеозустрічі. І саме тут ви будете бачити відеозустріч, яку зараз я веду, і всі наші рекомендації. Самі ж інструктивні листи ви відкриваєте з головної сторінки сайту через відповідний гаджет і переходите на сторінку із завданням. Традиційно завдання передбачає, що термін виконання до наступного понеділка, намагайтесь за, по можливості. А тепер з чим ми працюємо? Нам треба навчитись працювати у соціальній мережі Google плюс, а також створити відповідно у спеціальному додатку Google Keep швидкі посилання для того, щоб нам можна було швидко працювати. Короткий огляд завдань у вас є, я зупинюсь тільки на детальному. Є інструкції і статті, які треба хоча б переглянути. Що роботи, щодо роботи із мережею Google плюс, інструкція щодо першого входу та переходу до соціальної мережі у вас є у відеовигляді. Те саме стосується огляду можливостей і функцій. А тепер важливе завдання. Налаштування профілю користувача і додавання до сторінки сайту, посилання на нього. Є навчальне відео, редагування профілю зараз є дуже простим, містить небагато пунктів, будь ласка, виконайте. Далі учасники створюють коло курс Google, діляться вітаннями. І ще дуже важливе завдання, вам всім треба взяти участь у спільноті Google плюс. Для цього перейти за відповідним посиланням. Зверніть увагу, що це може виглядати ось таким чином. Я спеціально зараз показую вам все у режимі анонімного перегляду, так, щоб наші кроки співпадали і ви бачили реальну ситуацію, як буде виглядати завдання. Ось ми відкриваємо завдання номер дев'ять «Взяти участь у роботі спільноти», натискаємо на відповідне посилання, ви потрапляєте до навчальної спільноти, яка називається «Сервіси Google для вчителя». Шановні учасники, зверніть увагу, що Це спільнота є спеціально навчальною. Саме в ній ми будемо тренуватись, робити дописи, спілкуватись, організовувати підписки, кола тощо. Тут, будь ласка, не соромтесь, не бійтеся щось написати. Ми обов'язково разом будемо все це бачити, і це спеціальна, ще раз наголошую, навчальна спільнота. Тут ми тренуємось. В самій спільноті є розмежування для зручності роботи. Для того, щоб почати брати участь у роботі спільноти, треба натиснути зелену кнопку із відповідною назвою «Приєднатися». Натисніть на ній, і ви автоматично станете учасником, адже спільнота у нас є відкритою. На лівій вертикальній панелі ви можете відкрити інтерактивну довідку про спільноту, що це за спільнота, і за допомогою розділу, розділу «Фільтрувати» побачити, які є категорії для узагальнення матеріалів. Для вас важливим буде посилання на правила «Ми», де зазначається, як треба працювати у спільноті. Для цього є спеціальна табличка із поясненням, до якої категорії, який саме матеріал можна і рекомендується дописувати. Виглядає ось таким чином. Ну, а далі до вас є прохання поділитися якоюсь інформацією із учасниками, привітатись тощо. Все це ми робимо або через відповідне поле, чим ви хочете поділитись, або через кнопку у правому нижньому куті олівчик із можливістю редагування. Обираємо редагувати, пишемо свій текст, додаємо об'єкти, такі як фотографія, посилання, можливо, опитування чи мітка на карті, і натискаємо кнопку «Опублікувати». Наступне, що треба буде зробити? Вам треба навчитись організовувати події і запрошувати учасників. Для цього є і текстова, і відеоінструкція. І далі зверніть увагу, що це важливо для отримання отримання сертифікату. Вам потрібно буде перейти за посиланням для переходу до спеціальної онлайн-сторінки, яка має назву «Дистанційний навчальний курс», прийняти запрошення, натиснути так, що ви будете брати участь, і написати свій коментар, додати фотографію вашої онлайн-роботи тощо. Далі ми працюємо із таблицями рефлексії або розвитку. Особливість полягає у тому, що кожна, кожен учасник буде редагувати у цій таблиці тільки свій аркуш. Я дуже звертаю зараз всіх вашу увагу всіх учасників на те, що У лівому нижньому куті є вкладки із відповідними номерами. Кожен номер відповідає коду учасника. Будь ласка, зверніть увагу, що треба відкривати тільки свій номер із власним кодом і редагувати свою таблицю. Тобто для кожного із вас є такий шаблон-заготовка, ось такий відкритий клас, де ви встановлюєте вказівник миші до відповідного поля і пишете з клавіатури свою інформацію. Тим самим ми проводимо рефлексію щодо кожного із модулів. Заповнювати всі їх не потрібно, тільки модуль Gmail і Google плюс відповідно до завдання. Тільки Gmail і Google плюс. Для того, щоб ви не забули, як працювати, у вас є спеціальна таблиця розвитку в участі. І ще у нас є дуже цікаве завдання. Сьогодні ми опануємо можливості спеціального додатка Google Keep для того, щоб створити перелік швидких посилань, з якими ми будемо працювати. Для цього є детальна відеоінструкція, яка навчить вас, як працювати. Ми завершуємо модуль Google плюс і Gmail, тому для самоконтролю пропоную вашій увазі пройти, пройти опитування із відповідної теми для того, щоб пересвідчитись, чи гарно ви опрацювали матеріал, чи з усім розібрались. Спочатку ви пройдете таке опитування, а е, наприкінці тижня, е, у наступний понеділок, кожен із вас отримає оцінку, яка буде здійснена за допомогою спеціального додатка Google, е, і е, додаток встановлюється до таблиці Google, має назву Flubaroo. Щодо цього опитування, шановні учасники, звертаю вашу увагу, опитування і результат його ніде не фіксується, це для вашого самоконтролю. Ви перевіряєте самі себе, і результат цього опитування ніяк не впливає на отримання вами сертифікату. Тобто ви перевіряєте себе, якщо гарно розібрались – добре, якщо ні, можливо, вам треба ще почитати теорію або попрацювати із відеоінструкціями. Це тільки для того, щоб зафіксувати результат нашого навчання і дати вам можливість самоконтролю. Ще завдання, яке ви бачите, це виставити відмітки до вже знайомої вам таблиці діяльності і готуємося до наступних завдань таким чином, що знайомимось із презентаціями щодо основ дистанційного навчання та використання сайтів Google як платформи для організації дистанційного навчання і взаємодії з учасниками. Саме так І такі завдання містить наш інструктивний лист. Я зараз відкриваю вікно нашого чату, і у нас є з вами домовленість, це третя частина нашої зустрічі. Ми працюємо у режимі запитання-відповіді. Я всіх рада бачити, всіх аж також вітаю, всім доброго вечора. І дивлюся. Ось одна із учасниць запитує, що в Google Plus немає переходу, переходу до класичної версії. Абсолютно вірно, але це були інструкції із минулого курсу. Вони дійсно у нас двадцять третього січня припинилась підтримка класичної версії Google Plus, і зараз існує тільки варіант нової версії. І відповідно до цього у нашому курсі записані всі нові відеоінструкції із поясненням, як працювати у новій версії. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Я наголошувала про те, що ще важливо дотримуватись термінів і все ж таки опрацьовувати нові листи, саме тому, що інтерфейси і функції багато яких додатків Google постійно змінюються, і в нашому курсі саме лист, який ви отримуєте останнім, він містить всі оновлення. У опитуванні так може бути декілька варіантів відповідей. Пані Анастасії, наші нові інструкції були опубліковані буквально десять чи двадцять хвилин тому. Тому, якщо ви раніше шукали їх на курсі, їх дійсно просто не було. Вони з'явились тільки сьогодні, як і передбачено новим інструктивним листом, мають бути нові інструкції. Ще є запитання, що наші тести створені за допомогою Google Form, чи будемо ми їх вивчати? Так, шановні учасники, ми будемо їх вивчати, а я звертаю вашу увагу на те, що перше завдання у першому інструктивному листі було ознайомитись із структурою нашого сайту. І у нас на сайті є спеціальний розділ, який називається «Програми курсів». І в цих програмах зазначено, які модулі і які завдання ми будемо виконувати. Більше запитань немає, тому я всім дякую за увагу і е, прошу е, в разі потреби пишіть е, або листа т'ютору, або задавайте своє питання у чаті, або е, сторінка підтримки е, завжди е, до ваших послуг. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.